Отож, панове, камеру виставив і маю для вас гарні новини. <clears throat> Значить, всі там панікують і переживають, що мед буде по сорок п'ять, а то ще й дешевше. Коротше, не буде. Це я вам можу заявити на мільйон відсотків. Значить, дивіться. Е- проаналізував кілька сторінок різних, е- кілька статей для того, щоб зрозуміти, наскільки ж реально, що цього року ціна на мед буде хоча б, хоча б такою, як в минулому році. Але е- шляхом аналізу даних я визначив, що ціна буде вища. Дивіться, чому. Перше. Сезон меду ще не закінчився, а ціна на мед вже вища, ніж сорок п'ять гривень. Багато ще тримають сорок п'ять сорок шість, але вже є, я знайшов оголошення, де приймають мед по п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Його виклали тиждень тому. п'ятдесят вісім гривень за кілограм. Це перший момент. Другий момент. Значить, е, сезон не закінчився, вже готові платити п'ятдесят вісім, пасічники готові здавати навіть по п'ятдесят вісім, да? Тобто це вже вище, ніж сорок п'ять. Але по п'ятдесят вісім не спішіть здавати. Дивіться, далі. Статистика. Е, значить, <clears throat> попереднього року е, в нас кількість е, меду скоротилася на тридцять відсотків. Ціна виросла, відповідно, на тридцять відсотків від е, попереднього року. Е, була по е, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять, шістдесят гривень, виросла до сімдесяти п'яти, вісімдесяти. Потім вона почала падати. Але е, мед у дві тисячі двадцять третьому році його буде ще менше. Тому що, знову ж таки, проводяться бойові дії, е, нікуди ми від того не діваємося. Попередній, е, попередній мед попередніх років вже вичерпано. І, ну, вже на залишках, якби, в пасічників нічого немає. Є, але дуже в невеличких кількостях, не в таких, як було це в попередні роки. Тому що попередні пасічники могли собі дозволити зробити золотий запас меду і потім його за потреби реалізовувати. Е, на даний же ж момент ці запаси вичерпано через війну, і е, наші е, пасічники е, будуть качати свіжий мед і його знову ж таки реалізовувати. Але не спішіть його реалізовувати по, навіть по п'ятдесят вісім гривень, тому що пророковано, що ціна буде не менше як вісімдесят гривень за кілограм. сімдесят п'ять вісімдесят гривень за кілограм. Це оптова ціна меду, тобто приблизно по два-два десять долара. Я переконаний, що ціна ще в Європі на мед підніметься, в Сполучених Штатах підніметься, а саме за український мед. І е, ну, наші експортери зможуть нам давати навіть по три долара. Е, точно знаю, що по три долара, е, по три долара ціна буде приблизно е, на акацію, на липу, на світлі сорти, на соняшник, то вона буде десь гривень вісімдесят, це точно. Е, значить, що нам пише сайт Куркуль? Е, чи не Куркуль візьмемо? Бачу, тут є.
Так, сьоме червня, остання інформація, City, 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 City Inform, City Inform. Не знаю, що тут пише. Коротше, що ці ребята пишуть? Ціна на мед в Україні в двадцять третьому році е, значно зросли на сто, на сорок-сто двадцять гривень за кілограм. Продукти залежать від сорту і швидше за все е, знижують, знижуватись вже не будуть. Е, це ми говоримо... А, і тут вони пишуть про е, роздрібну ціну. Ціна на липовий акацієвий мед може досягнути двісті сорок — триста сімдесят гривень за кілограм. Мед соняшниковий е, може бути е, недорогим, сто вісімдесят — сто двадцять гривень за кілограм. Це якщо ми говоримо про е, рознічні ціни. Ну, мене цікавлять оптові ціни для вас сказати. Так, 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 так. Ну, знову ж таки, той самий аналіз. Пишуть, що попередній двадцять другий рік були вичерпані е, попередні запаси меду. Е, сезон для пасічників був таки сприятливим, але все одно зібрали на тридцять-сорок відсотків врожаю менше, ніж в попередні роки. Тобто це логічно. Е, і тут, ну, тут ми можемо сміливо говорити, що, панове, е, все дуже і дуже просто. Попередній рік ми мали е, війну, вже мали війну на початку сезону, але пасічники, ну, сезон був сприятливий, реально пасічники мед качали. Е, потім цього року, якби сезон теж доволі таки непоганий, але от в Закарпатті, наприклад, при Карпаті, верніше, там е, ми кілька днів тому там були, там пасічники по сьогоднішній день меду не качали, в горах меду ще немає. Будуть качати саме на малину. Е, це теж такий дзвіночок. Про схід України ми навіть не говоримо, там того меду не буде. <clears throat> І центр України мед, звісно ж, буде, але його буде не так багато, не по тій причині, що поганий взяток, а по тій причині, що ми маємо нижчу кількість бджолиних сімей. Саме через те, що пасіки продавалися, пасіки скорочувалися, ну, потрав вроді би по мінімуму цього року майже не було. Тобто через це ми будемо мати низьку, <clears throat> низьку врожайність. Да? І м, цього року ми не зможемо посісти тих самих, ем, тих самих своїх позицій, які були в нас завжди в Європі, в світі стосовно експорту меду, тому що Україна в стані війни, ми це розуміємо, меду все менше і менше, е, а збирати його в більшій кількості пасічників, ну просто немає більшої кількості, більшої кількості пасічників, замість того, щоб їх додавалося, їх різко почало скорочуватись. Тому, панове, така ситуація, але мед вже дорожче, вже дорожче, вже я на сайті Флагман знайшов, е, приймають по п'ятдесят вісім за кілограм, е, пише вся Україна. Ось таким чином. Що за компанія не пише, просто таке п'ятдесят вісім кілограм. п'ятдесят вісім гривень кілограм.
Так що, панове, тримайтеся купки, давайте разом просувати бджільництво вперед. Пасічників хочу закликати не хвилюватися, викачуйте мед спокійно і будете ви його цього року реалізовувати, ну, хоча б по гривень вісімдесят за кілограм соняшник, так точно. Всім гарного дня, на все добре і слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.